А ви знаєте, яка основна причина того, що ви не досягаєте успіхів в своєму житті? Що у вас немає тієї роботи або тієї зарплати, на яку можна жити, як вам хочеться? Що вам не вдається розвинути свій бізнес, що немає в вашому житті саме того чоловіка, про якого ви мрієте, або саме тієї дівчини, що ви не стали зіркою, хоча маєте неабиякий талант. Чому ви погоджуєтесь на те, що вам дістається, а не отримуєте того, чого ви дійсно гідні? Це стосується всього, і роботи, і чоловіка-дружини, і місця, де ви живете, та й будь-яких успіхів. Задумайтесь, скільки можливостей ви втратили в своєму житті. Наприклад, посоромився підійти познайомитись з цікавою людиною, мав суперідею для бізнесу, то так і не реалізував її, бо не вірив в свій успіх. Да? Не виступив з крутою презентацією, або не взяв слово на корпоративі і залишився сірою мишею, бо до холодного поту боїшся публічних виступів. Не відстояв свою ідею в ключовий момент, не попросив підвищення в посаді або збільшення заробітної плати і ледь зводиш тепер кінці з кінцями. Не зміг завоювати повагу в новому колективі, тепер терпиш зневажливе ставлення або навіть приниження. Причина всіх цих негараздів і невдач одна – невпевненість в собі, низька самооцінка і тотальне знецінювання себе. Заважає це вам жити? Впевнена, ще як. А причини цих станів глибоко в підсвідомості. Там, де маленька дівчинка або маленький хлопчик вперше відчув, що він якийсь не такий, що його не люблять. Або він часто чув щось на зразок «закрий рота, відчепись». Або над ним сміялись, коли він забув слова, розказуючи віршик. Або він отримав ляпаса за те, що зламав іграшку, намагаючись зрозуміти, як вона влаштована. Корінь цього стану «я не такий, не така, мене не люблять» може бути в якій завгодно дитячій ситуації. І це все легко виправити в гіпнотерапії, повернути собі впевненість і самоцінність і почати жити достойне життя, а не просто отримувати те, що дісталося тобі само.